Ну що ж, друзі, а зараз зустрічайте вперше на сцені Ліги Сміху учасники шоу «Україна має талант», а вони ні. Люди, які мають грені, бо в них обох бабці живі. Не вокальний, не інструментальний, напівмузичний український гурт «EcoFlow».
Єбане, ване, ване,
What's up, Київ? На сцені гурт EcoFlow.
Флоу!
Ви спросите нас, почему ми називаємося EcoFlow?
Флоу!
Потому що ми всіх заряджаємо своєю енергією.
І щоб ви знали, ми придумали свій колектив, коли був блекаут.
Ми будемо співати пісню про те, що саме важне в житті.
Про горілочку.
Не, про любов.
А, до горілочки?
До жінки.
А, все, понял. Наливай. Ой, е, включай, включай.
Тривога. Він спустився в укриття, там в халаті сиділа, вона кричала.
Та щоб там міг розбився?
І це був момент, коли він в неї влюбився, йому сподобались її очі, а їй його футболка з тамагочі, а ще капці зі спайдерменом, носки з йожиками, браслет Hello Kitty, пострижені нігті, татуха з псом Патроном, шорти з губкою Бобом. Короче, познайомилась вона з Аполлоном. Але не розвинули вони свою любов, бо по Україні пішов відбій тривог.
І він чекав тривогу, щоб побачить її знову. Без неї укриття сире, а з нею таке копчене. Він в укритті ночував, від себе бомжей відганяв, воздушного змія запускав, щоб звук тривоги пролунав.
Він створив свій телеграм-канал, всі в укриття там постійно писав, він звук сирени на колонках включав, поліції потом це все об'ясняв, і коли в небі шахед літав, він в укритті уже стол накривав, кулінарку купив, скрипаля запросив, та наші П П О титани все, що в небі збивали, вона вже не ходить в укриття.
І коли була тривога, він виглядав її з балкона. Він ходив у людні місця, хоча цього робить нельзя. Весь тіндер прогортав, що аж пальця зламав. Ну чого її нема ніде? Ну що це таке, блін, ну ти де?
Він вирішив, що без неї жити не хоче, напустив в квартирі газ неохоче, та сусіди його Плани зламали, бо всім домом Де Ес Ен Ес визивали йому, вибили двері, а на порозі вона в руках тримає огнітушителя, і він поняв, що життя його сенс просто працює в Де Ес Ен Ес.
Він поняв, що вона не прийде в укриття, бо рятує тих, хто не встиг в укриття. І коли вона його спасала і давала люлей, він думав про їхніх майбутніх дітей.
Щоб бути частіше з нею разом, він вирішив теж стати рятівником. Тепер двоє рятують інші життя і разом плекають своє кохання.
Я хочу подякувати Де Ес Ен Ес за те, що врятували мене, коли я застряг в ліфті на першому поверсі. В дверях.
А я хочу подякувати Де Ес Ен Ес за те, що мене зняли з дерева, коли я ліз на дерево, щоб зняти звітам кота.
А ми з цим типом хочемо теж подякувати Де Ес Ен Ес за те, що вони наш гурт EcoFlow в своє время витащили із самого дна. А точніше, із дна колодця по вулиці Автозаводська. Дякую.
Небезпека і загроза для життя стали початком їхнього кохання. І тепер, коли тривога, вони разом їздять на допомогу.
І тоді, коли на душі темно, коли ти зі страхом біжиш в укриття, знай, що потім буде світло і буде квітнуть життя.